Представники міської ради обстежують квартири франківців, які пошкодило внаслідок російського обстрілу двадцять другого червня, розповів Суспільному начальник управління з питань надзвичайних ситуацій міськради Ігор Влізло. Франківка Світлана Журуєва каже, у її квартирі уже були представники комісії. Вони поміряли віконні рами, пошкоджені вибуховою хвилею.
Я от як там спала в кутку, повністю двері вирвало. Сполох був страшний, помаранчевий сполох. Потім це скло летіло, двері летіли, а потім дим йшов, такий густий темний дим. І в мене, мабуть, контузія, бо голова, я говорити дві години взагалі не могла. Зі мною працювала психолог, а потім вийшла на вулицю, там нас всіх кликали на вулицю пожежники. І дезорієнтація повна була.
Світлана Журуєва розповідає, у її квартирі також потріскала штукатурка на стінах. Представники комісії їй сказали, що поки відшкодовуватимуть тільки склопакети.
Оце буквально, певно, за дві-три хвилини зразу після вибуху. Оце все було в мене, ну, на балконі.
Мешканка квартири на вулиці Береговій Марія Хомен показує, яких збитків зазнала від російського обстрілу. Жінка каже, не чекаючи компенсації, замовила собі склопакети. Зараз її квартиру оглядає комісія.
Переміряти його.
Я зрозуміла, добре.
А далі буде прийматися рішення щодо компенсації. Ви заяву вже ходили писати?
Так, в суботу.
Начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій Ігор Влізло каже, сьогодні сформували чотири групи, які оцінюють збитки. Це представники управління капітального будівництва, департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики та управління з питань надзвичайних ситуацій.
Найгірші випадки – це Берегова тридцять два, тридцять два. Тут, бо тому що це найближче будинок знаходиться, і вибухова хвиля пішла, і практично в всіх квартирах зі сторони дороги Берегової вони повністю всі знищені, вікна я маю на увазі. Пошкодили у нас і деякі квартири на Пулюя шістнадцять, маємо Берегова тридцять чотири, по, окремо по приватних будинках вже там Сніжна, Карпатська і так далі. Ну, разом це порядка більше як двісті, двісті квартир.
На основі результатів обстежень комісії франківці, чиє житло пошкодило від російського обстрілу, отримають виплати з міського бюджету, каже директор департаменту адміністративних послуг міської ради Богдан Питель. Відтак на вулиці Береговій запрацював мобільний ЦНАП, де приймають документи та консультують людей.
Відповідно, консультують стосовно того подачі документів на єВідновлення, стосовно того, якщо в людей пошкоджені їхні особисті документи, які для цього, що для цього необхідно, який перелік документів, як їх відновити. При потребі буде працювати і завтра, і також люди можуть звертатися в будь-який офіс ЦНАПу для оформлення цієї допомоги.
Що писати місто чи писати просто вулицю?
Пише заяву на огляд комісією її помешкання та відшкодування збитків франківка Любов Рожко.
В залі вікно вибило. Ну, воно пошкоджило всі вікна, покарьожилися, не відкривалися ні двері балконі, ні в спальні, ні в кухні двері. А в нас там живе пацан, який займається вікнами, то він прийшов мені так поробив, попідбивав, попідстукував, що стали відкриватися. Та це був такий гул, шум, тріск. Я вибігла, я не знала, що робити. Я так кричала.
Також франківцям, чиє житло пошкодило внаслідок російського обстрілу, представники благодійного фонду «Рокада» роздають будівельні матеріали, каже координатор цього фонду Святослав Лахоцький.
Плити ю ес бі, клейонка, там, брезенти, піна монтажна. Оце, що екстрено люди можуть закрити вікна, дах накрити, щоб їм не протікало. Доки, ну, скажімо так, що замовлення вікон, як планує місто, воно не швиденько. Тобто зараз, щоб сховатися від негоди, то я думаю, це якраз саме зараз потрібно. Там фіксований комплект, десять позицій, і він на одне домогосподарство.
Як сказав у прямому ефірі на своїй фейсбук-сторінці міський голова Руслан Марцінків, грошову компенсацію людям, які звернулися, міська рада планує надати упродовж двох-трьох тижнів. За словами Богдана Пителя, станом на п'ятнадцяту тридцять двадцять четвертого червня отримали сто тринадцять заяв від франківців у мобільному ЦНАПі, сорок у стаціонарних ЦНАПах міста. Ще дев'ять заяв подали жителі міста двадцять другого червня після російських обстрілів. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.